Орден міста Бердичева із рук міського голови Василя Мазура отримав народний депутат України Олександр Ревега. Урочистість відбулася 22 серпня під час щорічної педагогічної конференції у міському палаці культури. Олександрові Ревезі, народному обранцю від Бердичева, бізнесмену, благодійнику та меценату 50. І головна нагорода міста стала своєрідним відзначенням багаторічного внеску ювіляра у розбудову Бердичева.
Олександр Васильович це не зараз народний депутат. Колись він був, нещодавно він був депутатом обласної ради, а ще довго він був просто підприємцем, який жив, працював разом з містом і допомагав місту, допомагав освітянам. Це не рік, не два, не три, а це десятки років. Допомагав медицині, допомагав культурі, допомагав спорту. Нещодавно на засіданні виконавчого комітету ми мали можливість, згідно постанови Кабінету міністрів, розподілити 6 мільйонів, які завдяки співпраці з Кабінетом міністрів, значить, відповідним комітетом Верховної Ради попали до міста Бердичів. То щоб в нього це бажання не пропало, давайте ми його заохотимо. Тим паче, що подання від вас таке поступило.
За свої перші 50 Олександр Ревега встиг відучитися у школі й технікумі, відслужити в армії, закінчити Київський інститут харчової промисловості. До того, як розпочати власну справу, встиг попрацювати інженером-механіком. Підприємницький талант, здатність до ефективного керівництва та наполегливість, властива усім діловим людям, зробили з нього успішного бізнесмена. Він засновує і очолює товариство «Ревега», стає у керма Бердичівського АТП 11837 та шляхобудівельного управління номер 35. Відкриває відомий нині у Бердичеві розважальний заклад та орендує парк імені Шевченка. Вже близько 10 років минуло з тих пір, як люди вперше довірили Олександрові Ревезі представляти їхні інтереси у законодавчих органах. Спочатку це була районна рада, потім обласна. А з 2014-го Ревега – народний депутат України. І весь цей час, незалежно від займаних посад, він не полишав фінансово підтримувати тих, хто потребував допомоги. Будував храми, допомагав школам, медичним закладам, дитбудинкам, представникам спортивної галузі, пересічним громадянам тощо. І серед численних нагород головною вважає вдячність людей.
Коли ми виходимо на День міста, я кажу, був генеральним спонсором і буде генеральним спонсором. Коли я виходжу на турнір Кличка, кажу, допомагав і будеш допомагати. Коли ми виходимо на турнір Лонського, говорю, допомагав і будеш Допомагати. Я хочу, щоб ми під ваші оплески вручили йому цей орден і сказали: "Олександр Васильович, так держать".
Насамперед я щиро хочу подякувати всім. Я прийшов вітати, а тут мене вітають. Я вам щиро дякую від душі.
Працівники телерадіокомпанії ВІК приєднуються до усіх привітань на адресу Олександра Ревеги, зичачи від себе міцного здоров'я, вірних друзів, любові та успіхів у розбудові красивого і успішного Бердичева та мирної і квітучої України.